Доброго ранку, любі дітки! Сонечко вже прокинулось і посилає вам теплі промінчики.
Бажаємо всім гарного настрою, енергії на весь день та добрих справ.
Дітки, послухайте цікаву історію. Жила була в зеленому лісі чарівна маленька квітка на ім'я Конвалія. Її тонкі білосніжні дзвіночки кожної весни розкривалися, наповнюючи повітря приємним ароматом.
Ця квітка була особливою і мала багато секретів, про які ми зараз дізнаємося.
Конвалія – це невеличка рослина з довгими зеленими листями, між якими на тонкому стеблі розташовані маленькі білі квіточки.
Її квіти схожі на маленькі дзвіночки. Квіти радують всіх своїм виглядом та запахом.
У багатьох країнах конвалія символізує весну, чистоту, скромність. В українській народній поезії конвалія символізує пробудження природи.
Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Відгадай. Це конвалії у гаї на галявинах ростуть. І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть.
Вас зацікавили ці квіти, дітки? Давайте їх зліпимо.
Що нам потрібно для роботи? Картон, дощечка, пластилін та стека. Підготували всі необхідні матеріали? Тоді приступаємо до роботи. Спочатку зліпимо два довгих широких листочка.
А тепер будемо робити тоненькі стебла. А тепер з білого пластиліну скачуємо невеличкі кульки та робимо квіточки. Треба притискати ці кульки до стеблинки. Оформлюємо роботу за допомогою стеки. Яка гарна робота! Чудова конвалія!
І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть.
Чекаємо, дітки, на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!